Всі в армію, принаймні юнаки призовного віку. На Донбас їх не посилають, це навіть заборонено законом. Тож військові просять відповідальніше підійти до строкової служби.
Ми виконуємо певні заходи, певну роботу проводимо щодо оповіщення військовозобов'язаних, їх обстеження, визначення їх придатності до військової служби, формуємо команди. І коли буде визначено порядок їх відправки і дати, будемо відправляти до навчальних підрозділів Збройних сил України.
Втім, далеко не всі призовники хочуть віддати борги батьківщині. От, наприклад, цей юнак у військкоматі влаштував скандал і нахабно кричав не лише на воєнкома, а й навіть на жінок у формі.
Запропонували или обязали? Ну, запропонували ціну, братан, хочеш поїхали.
Хоча з такими нахабами тут розмова коротка. Військові викликали міліцейський УАЗік. Пояснення юнак буде давати уже на першотравневій та за обставин, коли особливо не поскандалиш. Виявляється, цей призовник переховується від військкомату уже кілька років. Шукали його навіть прокурори. Затримали ж патрульні, коли хлопець якраз відпочивав за чашкою кави на проспекті Шевченка.
Даний призовник 2 роки тому, пройдячи медичну комісію весною, був придатний за станом здоров'я, отримав бойову повістку, але по бойовій повістці на відправку не з'явився. Відповідно, матеріали були направлені до органів МВД та військової прокуратури.
Таких ухильників від армії у місті понад 2000. Йдуть до військкомату вони неохоче, тож шукати їх доводиться у клубах та на пляжах міста. Максим Едель, Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС.